Як відомо, зима приносить автомобілістам дуже багато викликів, серед яких і погана видимість через обмерзання або запотівання вітрового скла автомобіля. І в даному відео ми поговоримо про те, як боротися з цими проблемами. Вітрове скло в автомобілі запотіває через різницю температур в салоні автомобіля і зовні, і також через надмірну вологість в салоні автомобіля. І тому найпростіше, що ми можемо зробити для того, щоб уникнути запотівання, це обігріти скло. Для цього ми використовуємо кондиціонер або пічку і вмикаємо її на режим обдуву теплим повітрям саме вітрового скла. Також для запобігання запотівання скла нам потрібно подбати про зниження вологості в салоні автомобіля. Волога в салон автомобіля в осінньо-зимовий період може потрапляти навіть з повітрям, і також ми частину вологи приносимо на своєму взутті. Відповідно, не лінуйтесь щоразу, сідаючи в салон автомобіля, очищати своє взуття, струшувати ноги від вологи та снігу, тому що за час, за день експлуатації автомобіля, щоразу сідаючи в автомобіль з мокрими ногами або з снігом на взутті, ми потрошку заносимо вологу в салон автомобіля. Взимку дуже холодно і, на відміну від літньої пори, волога не встигає випаровуватись і висихати. Відповідно, вологість в салоні автомобіля в нас поступово зростає. Волога, наприклад, також може потрапляти через діряві гумові килимки на текстильне оздоблення підлоги салону автомобіля, там накопичуватись, і в подальшому, коли волога буде потрошки випаровуватись, вона буде осідати на нашому склі, чим і буде причиняти дискомфорт. Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб в салон потрапляло якомога менше вологи. Інколи навіть трапляється так, що ми просто щіткою, якою очищаємо автомобіль від снігу, також заносимо вологу в салон автомобіля. Тому щіточку після того, як ми очистили автомобіль від снігу, також потрібно очистити, щоб на ній не залишався сніг. Якщо все ж таки в салоні вашого автомобіля накопичилась волога, її, звісно, потрібно позбутись, адже окрім запотівання скла, надмірна вологість в салоні автомобіля викликає неприємні запахи і корозію кузова автомобіля. Щоб позбутись вологи, салон потрібно просушити. Взимку це зробити дуже важко, особливо якщо у вас немає гаража або паркінга з опаленням, де при плюсовій температурі автомобіль за день, можливо за два, може просохнути. Тому, щоб прибрати зайву вологу з салону автомобіля, можна використовувати спеціальні фабричні абсорбенти, які вбирають в себе вологу. Це зазвичай якісь баночки у вигляді пресервів з рідиною або речовиною, яка вбирає в себе вологу. Такі баночки залишають в салоні автомобіля на ніч, і вони вбирають в себе зайву вологу. Або щось подібне можна зробити самотужки. Для цього ми беремо якийсь текстильний мішечок або, наприклад, шкарпетку, наповнюємо його сіллю чи наповнювачем для котячого туалету і так само залишаємо в салоні автомобіля на певний період. Вміст ось цього мішечку з абсорбентом забере в себе зайву вологу і, відповідно, в нас скло буде запотівати менше. Третій спосіб уникнути запотівання скла – це використання спеціальних засобів. Вони бувають або фабричними і зазвичай випускаються у вигляді аерозоля під назвою антитуман або просто антизапотівання скла. Такий аерозоль наноситься на внутрішню поверхню скла і потім розполіровується ганчіркою. Або можна використовувати народні лайфхаки. Тут підійде ВД-40, мило без гліцерину тощо. В принципі, це все працює, але найпростіше і найзручніше все ж таки використовувати, як ви розумієте, фабричні засоби. Вони мають триваліший ефект і при цьому не залишають розводів на склі, на відміну від використання там того ж мила або піни для гоління, які, до речі, на холодному склі можуть замерзати і розполірувати їх дуже важко. Найкращим рішенням все ж таки буде, як ви розумієте, використання всіх цих трьох порад. В першу чергу завжди користуємось обдувом вітрового скла, контролюємо потрапляння вологи в салон автомобіля і у випадку, якщо це не допомагає, тоді звертаємось вже за допомогою до спеціальних засобів. Використовуючи ці поради, ви точно позбудетесь проблеми запотівання скла в автомобілі. Друга найчастіша проблема – це обмерзання вітрового скла. Тобто, коли скло покривається шаром льоду не зсередини, як при запотіванні, а ззовні. І цей шар льоду потрібно прибрати. Якщо лід досить товстий, то ніякі засоби тут не допоможуть. Доведеться використовувати спеціальний пластиковий шкребок і довго методично просто видаляти лід з поверхні скла. Також для того, щоб пришвидшити цей процес, ми знову ж таки вмикаємо обдув скла на максимум, щоб тепле повітря підігріло скло і крига почала танути на самому склі. Таким чином вона буде відчищатись набагато легше. Щоб ще більше пришвидшити цей процес, можна використати наступний лайфхак. Ми беремо сонцезахисні козирки і опускаємо їх донизу. Таким чином вони будуть утримувати тепле повітря біля скла довше і скло відігріється, відтане швидше. Використання обдува скла з опущеними козирьками і пластикового шкребка допоможе нам швидко видалити навіть товстий шар льоду з поверхні скла автомобіля. Бувають випадки, коли скло покривається не дуже товстим шаром льоду. Це ніби іній, але трішки товстіший за звичайний іній. Щось середнє між льодом і інієм.
В такому випадку ми можемо використовувати спеціальні засоби, які розчиняють кригу. Це зазвичай спиртовмісні засоби з високою концентрацією спирту. Випускаються вони в формі тригерів або аерозолів, просто розпилюються на вітрове скло автомобіля, і через високий вміст спирту в цьому засобі весь лід тане на склі і скло дуже швидко відчищається. Тут навіть не знадобиться допомога пластикового шкребка. Але якщо шар криги буде досить товстим, такий засіб не допоможе. Він підходить саме ось для тих випадків, коли в нас скло покрилось таким досить міцним товстим інієм. Також для того, щоб уникнути взагалі обмерзання скла, можна використовувати спеціальні захисні чохли-накидки, які кладуться на саме вітрове скло і захищають його від впливу зовнішнього середовища. Аналогічні чохли також використовують для склоочисників, щоб запобігти їх примерзання до вітрового скла. Інколи трапляється так, що через те, що скло покривається кригою, до нього також примерзають склоочисники. Якщо це трапилось, в жодному випадку не потрібно намагатись відірвати склоочисник і тим паче не потрібно використовувати для того, щоб відігріти скло і склоочисники теплу воду, адже це через перепад температур може пошкодити скло. Обмерзання вітрового скла може бути викликано не тільки дією зовнішнього середовища, а й, наприклад, використанням неякісного зимового склоомивача. Якщо ми купуємо дешевий склоомивач, швидше за все в нього будуть завищені характеристики. І дуже часто такі склоомивачі при низьких температурах під час використання починають замерзати на склі прямо під час руху автомобіля. Відповідно, це викликає небезпеку дорожнього руху і погіршує видимість. Тому, щоб запобігти ось цим випадкам, краще використовувати якісні перевірені склоомивачі. Використовуючи всі ці поради, ви однозначно зможете запобігти проблем з поганою видимістю в автомобілі через запотівання або обмерзання скла і з комфортом пересуватись на своєму автомобілі навіть в зимовий період. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!